Як отримати SPID в Італії? Вчора я був на пошті Італії і залишив заявку на отримання італійського SPID. На пошті я нічого не платив, е, і мені прислали повідомленням на електронну пошту з посиланням, е, а також пароль в ес ем ес на мобільний номер телефону.
Переходимо на нашу електронну адресу і переходимо за посиланням, яке нам прислали. Також обов'язково копіюємо наше повідомлення, яке нам прислали в ес ем ес. Вибираємо зручний для себе браузер. Далі вставляємо отой код, який нам прислали, і також нам надіслали на номер телефона ес ем ес для підтвердження. Тепер придумуємо новий пароль, обов'язково довжина його від восьми до шістнадцяти символів, також використ-, дозволяється використовувати великі та малі символи. Далі ми перевіряємо наші персональні дані, щоб все було правильно. Ну, все це автоматично підтягується з PostePay, з Банка Італія. Саме тому не варто чому переживати. Даємо скрізь згоду, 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 згоду на маркетингову діяльність я не даю, щоб не отримувати спам. І ще раз вводимо наш придуманий пароль, який ми створювали перед цим. Перевіряємо точність даних, нажимаємо так і продовжуємо. Тепер у нас просить оплату в дванадцять євро, натискаємо продовжити. Особисто я буду платити через додаток PostePay, який в мене встановлений на мобільному номері телефоні. Ставлю галочку через додаток PostePay. Вводимо свій мобільний номер телефона, який прив'язаний до додатку PostePay. Обов'язково, якщо ви там десь скопіювали, без пробілів. Після введення вірного номера телефону, який прив'язаний до Поста Італія, має прийти повідомлення, як на даному скріншоті. Далі ви маєте вибрати карту, з якої будете платити, та натиснути Paga двісті євро. Тепер введіть пароль від свого додатку та натисніть підтвердження. Вітаю, ви щойно потратили дванадцять євро. Після успішної оплати в додатку переходимо в наш браузер. Якщо все пройшло добре, буде вказано: реєстрацію завершено. Невдовзі ви отримаєте електронний лист із підтвердженням вашої, із підтвердженням активації ваших облікових даних. Далі буде.